Ось знайома нам стежина. Вирушаємо на гостини. Запросили нас у цирк наші друзі-звуковички. Ось і цирк. А ось арена. Виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте і слова ви виправляйте. Тут на клумбі росте бак. Ой, не так, ой, не так. Тут на клумбі росте мак. В морі хлюпається корж. Все ж не корж, а швидше морж. В нірку враз сховалась шишка. Та не шишка, може, мишка. В лісі виросла Галина. Не Галина, а малина. На дивані кіт гурчить. Ні, неправда, він мурчить. А зараз зробимо звуковий аналіз слова клоун. Вимовляємо чітко звуки і позначаємо фішечкою. Клоун. К. Л. О. У. Н. Скільки голосних звуків? Скільки твердих приголосних звуків? Молодці! А зараз слово клоун ми поділимо на склади. Пригадуємо, як ми це робимо. Прикладаємо тильну сторону долоньки до підборіддя і промовляємо слово, старанно вимовляючи голосні звуки. Промовляємо повільно і стежимо, скільки разів відкрився ротик та скільки разів торкнулося підборіддя до руки. Відлік ми можемо робити, розгинаючи або загинаючи пальчик, як кому зручніше. Починаємо. Кло. Склад ми позначаємо дужечкою.
Ун. Молодці. Скільки голосних звуків у цьому слові? Два. Скільки складів? Також два. Робимо висновок. Скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А зараз назвіть перший склад. Кло. Це відкритий склад, бо закінчується на голосний звук. Тепер давайте назвемо другий склад. Ун. Це склад закритий, бо закінчується на приголосний звук. Пригадали, молодці. На арені фокусник давно чекає. Він довгі і короткі слова шукає. Як ви знаєте, малята, є слова короткі і довгі. Короткі слова – це такі, які мають один склад. А довгі слова – це ті, які мають два, три і більше складів. Але ще є короткі слова в реченні, які ми позначаємо короткими рисочками. І зараз фокусник нам буде чарувати, а ми будемо кількість складів у словах визначати і слова у будиночки розселяти. Ось у цьому будиночку будуть жити короткі слова, тобто ті, які мають один склад. У цьому будиночку будуть жити слова, які мають два склади. А ось у цьому будиночку будуть жити слова, які мають три склади. Починаємо. Кит. Так, коротке слово має один склад. Сонце. Поділили на склади. Так, це слово має два склади. Телефон. Це слово має три склади. А далі малята самі.
І зараз знову клоун Женя покаже номер на арені. Скоромовку швидко промовляємо і звук, що найчастіше чуємо, називаємо. Ішов індик з індичкою, ішли понад водичкою, а за ними індичата. Починаємо все спочатку. Швидше, малята, промовляємо. Ішов індик з індичкою, ішли понад водичкою, а за ними індичата, починаємо все спочатку. А зараз, малята, ще швидше. Ішов індик з індичкою, ішли понад водичкою, а за ними індичата, починаємо все спочатку. Який звук найчастіше ми чули у цій скоромовочці? Так, голосний звук І. Коли ми його вимовляємо, губки у нас розкриті в посмішці, кінчик язика впирається у нижні зубки і повітря проходить через ротик. Це звуковичок голосний І. І нещодавно йому мудра фея подарувала ось такий знак. Це буква І. Пам'ятаємо, що букву ми бачимо і пишемо, а звук ми чуємо і вимовляємо. Давайте спробуємо написати цю букву. Ставимо крапочку і проводимо пряму лінію вниз.
І вгорі ставимо крапочку. Ось така буква І. Давайте спробуємо ще разок. Ставимо крапочку і проводимо пряму лінію вниз. І вгорі над лінією ми ставимо крапочку. Ось такі дві красуньки І у нас вийшли. Знову номер нас чекає. Виступає на арені найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, діти, слово із звуком І спіймає? Ловимо слова із звуком І. І у кошик їх складаємо. Сом. У цьому слові ми не чуємо звук І. Огірок. Так, так, молодці, в цьому слові є звук І. А ще буква І може виступати в реченні окремим коротеньким словом. Давайте спробуємо скласти речення. У нас є слова ліс, дерева, кущі.
У. Коротеньке слово, початок речення, рисочка з гусачком і літера У. Лісі ростуть дерева і коротенька рисочка, коротеньке слово, буква І, кущі. Обов'язково ми ставимо в кінці речення крапочку. Давайте повторимо це речення, яке ми склали. У лісі ростуть дерева і кущі. Буква І виступає в цьому реченні окремим коротеньким словом. Дівчинка, хлопчик, їсти, морозиво. Ану, складемо речення. Дівчинка і хлопчик їдять морозиво. Обов'язково ставимо крапочку в кінці речення. І буква І у нас тут виступає в цьому реченні окремим коротеньким словом, яке ми позначаємо коротенькою рисочкою. Останній номер у програмі. З'явилися артисти. Назвіть ви їх. Кит, кіт. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кит. Промовляємо чітко звуки. К, И, голосний звук. Можемо його вже позначити буквою И, яку ми знаємо. Т. Твердий приголосний звук. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Будьте уважні, чітко вимовляйте звуки. Кіт. К. Так, м'який приголосний. І голосна фішечка. Можемо поставити уже букву І, яку ми щойно вивчили. Т. Твердий приголосний. Подивіться, будь ласка, чим відрізняється у словах кит і кіт звук К. У слові кит звук К твердий приголосний, а у слові кіт звук К уже м'який приголосний. Можемо зробити висновок, що звук І пом'якшує твердий приголосний, робить його м'яким приголосним.
Кінчається вистава гра. І наостанок від музикантів музична гра. Вийшли букви на арену і хочуть заспівати вони. Підтримайте їх, малята, і пісню разом з ними заспівайте. А. Скінчилася вистава гра. Пора додому нам. Звуковичкам скажемо бувайте, дякуємо за виставу і на гостини знову нас чекайте.